Перед хворобою мене дуже боліло то його лице від пульса, лице донизу, і ззаді шия, і туди підборіддя.
Тоді 56-річна Тетяна ще не знала, про що свідчать ці симптоми, і думала, що мине. Випила таблетку, місця, які боліли, натерла маззю, та нічого не допомогло.
Як вже ся тиск почав піднімати, мені вдома лице трохи перекосило вже. Я вже побачила, що то вже так, але було чуть-чуть. А по дорозі, заки я доїхала <laughs> до Львова, то воно більше дало. А то, що очі, та, що так се не можу дивити, кажуть, що то може бути той тиск очний той, що то може ще так давати.
Сама ж пацієнтка з Турківського району. Допоки вона приїхала до Львова, вже минуло декілька годин. Після обстежень виявилося, що у жінки величезна аневризма мозкової артерії, яка сягала 1,5 сантиметра.
На цій відеозйомочці ми побачили величезну аневризму і було вирішено її зразу ж емболізувати, тому що є ризик розриву. Чим більше аневризма, тим більший ризик розриву, тим більша площа розриву, тим більша і площа ураження. Тобто це був би масивний півкулевий інсульт геморагічний.
Цей випадок безпосередньо був небезпечний самими розмірами аневризми. Так, для простого глядача, що це є аневризма, це є порушення стінки судини, яке може бути вродженим, може бути набутим, і безпосередньо за це відповідає середня оболонка судини.
Жінці вже наступного дня виконали операцію у лікарні Святого Луки першого медоб'єднання Львова, тим самим врятувавши її від непоправних наслідків.
Ми взяли, заемболізували спеціальними мозковими спіралями, поставили 7 спіралей, закрили повністю. І пацієнтка на даний момент почувається задовільно, все добре.
В подальшому її чекає процес реабілітації. Ми вже починаємо сідати, в найближчому часі будемо ходити і подалі будемо за спостереженням виписували, але будемо ще тримали контакт для контролю.
Лікарі зазначають, що час у цьому випадку відіграє дуже важливу роль, адже у пацієнтки аневризма могла розірватися у будь-який момент, тому слід прислухатися до свого організму і у разі незрозумілих симптомів краще чим швидше проконсультуватися з лікарем.
Будь-який біль ніколи не можна ігнорувати, тим більше це є головний біль, якщо він частіше, якщо він супроводжується мерехтінням мушок, якщо це є на фоні високого тиску.
Якщо є минущі порушення зору, які пов'язані з підвищенням тиску, це можуть бути одні з причин, точніше, з ознак аневризму.
Сьогодні є всі методи ефективного лікування цього захворювання. Ба більше, нині для цього використовують малоінвазивний метод, тобто без розрізів та великих доступів, всього через один прокол. Тому найголовніше для пацієнта – це вчасно звернутися по допомогу. Аліна Домбковська, Ірина Цвігун. ПравдаТУТ. Львів.